У нас закон железный. Хочеш їсти, чисти картошку.
Закон моря.
Хочеш смаженої картоплі? От бери і чисть. От начистиш, стільки насмажем.
Можно
Правильно?
Так точно.
Ну так от. Так що сьогодні у нас смажена картопля. Як то кажуть, опля, опля, смажена картопля. <laughs> Ставили сковородочку, нарізали цибульки, картопельки. Зараз все піджаримо, буде все чотенько. <laughs> Є у нас ще отакі грибочки красивенькі. Так що буде у нас вечеря то, що треба. Опля, опля, смажена картопля. Закинули картопельку і смажимо. Ось така у нас смажена картопелька. Ах, потіє камера. Зі скориночкою. Красотища. Зігріваємо домашню тушоночку з цибулькою. Картошечку вже насипали. Гриби. <laughs> Отакий салатик з капустою ще зараз відкриємо. І буде у нас суботня вечеря, як то кажуть. В ітозі виходить у нас така тушоночка. Грибочки опенькі, правда, не наші, китайські, ну нічого. Салатик, картопелька, гірчичка, кетчуп, хлібчик, напарник. Ну і я. Ну і як завжди по традиції. Хто снідає, обідає або вечеряє, всім приємного і смачного.